Через сильні морози останнього тижня зросли й обсяги енергоспоживання. Тож сумський міський голова говорить про запровадження до поки що чинних графіків погодинних відключень плюс 4 мінус 2 ще й додаткових обмежень.
На сьогодні на ранок нам передали з обленерго повідомлення про те, що введені аварійні відключення, нам зменшили ліміт і ввели аварійні графіки. При введенні аварійних графіків відключення ми повинні протягом, вірніше, не ми, а обленерго повинно протягом 15 хвилин здійснити цю процедуру, і вони це роблять.
Олександр Лисенко посилається на розпорядження Національної енергетичної компанії «Укренерго», що зменшення лімітів зумовлене аварійністю ситуації в енергосистемі України.
Ми чекаємо повідомлення, коли буде відновлення графіків плюс 4, мінус 2. Зараз над цим працюємо, постійно контролюємо. Ми десь кожні годину-дві до них звертаємося, щоб вони нам зворотню інформацію надавали, як вдається вирішити питання по тій ситуації. Це, я так розумію, аварійна ситуація, згідно якої були введені аварійні графіки відключення в нашій області і в місті, зокрема.
Тепло і водопостачання безперебійно забезпечують підприємства міста.
Зараз таких аварійних невирішених ситуацій немає на території міста. Тепло ми постачаємо, теплоносій надходить до мешканців нашого міста, до всіх помешкань. Вода також на Лучанському водозаборі відновлена. Водовідведення працює згідно графіку, транспорт працює в тому режимі, в штатному, як і було раніше.
Наприкінці минулого тижня на найбільш жвавих пішохідних переходах з'явилось вуличне освітлення. Однак продовжувати цю роботу далі поки що неможливо через зменшення лімітів.
Ми включаємо наші світлофорні об'єкти, ми включаємо підсвітлення пішохідних переходів тоді, коли обленерго немає обмежень, немає аварійних графіків, є відповідні ліміти, є можливості, і їх погодження нам надходить, і ми одразу включаємо.
Міський голова розповів, що сьогодні в Сумській громаді є проект створення алеї героїв на Баранівському цвинтарі.
Ідея створення почесного меморіалу, достойного меморіалу нашим героям, вона вже є. Наші хлопці захищають сьогодні нашу країну так, щоб це пам'ятали на віки всі покоління, і діти, і молодь, і щоб це завжди було в пам'яті. Та вона непроста робота, і тут ми будемо враховувати думку обов'язково рідних наших героїв.
Безпекова ситуація на кордонах області цілковито під контролем ЗСУ, говорить міський голова. В лютому внесуть зміни до бюджету громади. Додаткові кошти спрямують на посилення обороноздатності Сумської громади. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.
Володимир Зеленський позбавив громадянства України політиків Андрія Деркача, Тараса Козака, Рената Кузьміна та Віктора Медведчука. Усі зазначені народні депутати є фігурантами справ про державну зраду. Указ президента вже надійшов до Верховної Ради. Там його обіцяють розглянути невідкладно.
Це заклад, що розташований у центрі нашого міста, на вулиці Воскресенській. Окрім основного меню, гостям традиційно пропонують випити чаю або кави. А от готують напої у нетрадиційний і мало поширений в наш час спосіб – на ось такій грубі. Виходить і смачно, і зручно, говорить власник закладу, бо працює пічка у будь-який час, незалежно від відключень світла.
Она уже месяц. Месяц-полтора, так может говорить. И пошла хорошо. Спасибо, груба. У нас уже побольше люди приходят за грубу, за тепло, за комфортно. У нас здесь много соседей приходят специально, чтобы сидеть и смотреть. Говорит, очень красиво и уютно.
Готують каву у спеціальному посуді – джезві або ж турочці. Класична кава по-турецьки із додаванням кардамону, кориці або з молоком. 10 хвилин на вогні і кава готова.
Коли робиш на грубі, воно намного вкусніє, придає вкус. А коли на апарат, ну воно технологія, воно на самом деле ну, не так вкусно. Ну от мені дужче так подобається на грубі кава. Воно як з любов'ю.
А за бажанням гості можуть і самостійно зварити собі каву або заварити чаю.
Можно я сам? Мне интересно, он стоит. И я говорю, пожалуйста, залети. Много людей приходят, сам сахар кидает, сам все, что его удобно сделать, как хочешь.
Після того, як збудували грубу, у закладі стало більше клієнтів. Інколи сумчани заходять із цікавості або просто погрітися.
Все подобається, але найбільше те, що якраз саме цей предмет, грубка, яка, ну, характерна для нашої місцевості, для мого покоління характерно те, що ми його в дитинстві бачили. Ну і зараз мені подобається якраз конкретно кава з кардамоном. Це те, що у них тільки роблять.
Ну, мне вообще нравится то, что у нас в городе появляются такие локации, как бы с какой-то изюминкой. Сейчас сложно куда-то поехать по понятным причинам. И то, что вот есть, допустим, можно прийти, там, попробовать турецкую, сирийскую кухню, попить каву, ну, прекрасно.
Ідея готувати на грубі проста, але сьогодні як ніколи доречна, кажуть сумчани. А ще це створює своєрідну атмосферу, затишку і тепла.
Именно когда нету свет, это больше лучше. Когда нету свет, больше так. Тепло, огонь, свет и такие, понимаешь, люди понравились такие. Они... Надо, как говорят, настроение понимают у людей.
Основні страви, м'ясо і піцу готують у великій дров'яній печі. А вже із наступного тижня до меню планують додати і налисники. Їх теж готуватимуть на грубі. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Будинок у селі Попівка Конотопського району спалахнув близько 8-ї ранку. Вогонь швидко поширювався будівлею. Менш ніж за 2 години полум'я вдалося повністю ліквідувати. Внаслідок пожежі загинув власник будинку – 61-річний чоловік.
З початку року в області це вже другий трагічний випадок загибелі людини на пожежі. Цього разу до трагедії призвело банальна необережність під час куріння. Ми вкотре закликаємо громадян бути максимально уважними у поводженні з вогнем. Не перевантажуйте електричну мережу. Використовуйте виключно сертифіковані електрообігрівачі. А користуючись пічним опаленням, завжди суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
12 учасників першого у 2023 році молитовного сніданку розпочали зібрання спільною молитвою.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цей час, дякуємо Тобі за те, що Ти серед нас сьогодні, Боже. Я прошу Тебе, відкривай нам своє вічне Слово, Господь, говори до нас через своє Слово. Дай нам розуміти Твої послання до нас, Господь, щоб ми справді будували своє життя на цій підставі, на цьому фундаменті. І нехай, Господь, Твоя присутність буде на цьому місці. Я прошу Тебе, говори до кожного з нас. Я прошу Тебе, дай нам, можливо, відповіді, які нам потрібні сьогодні.
Тема читань – другий розділ Євангелія від Луки, рядки про народження Ісуса Христа.
І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них.
Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах.
Різдво Христове – ключова подія і основа всього християнського вчення. Народження Спасителя світу розділило все літочислення людства на до і після Різдва, а біблійний моральний кодекс – 10 заповідей Божих, одна з яких не вбий, а також, що Бог є любов, і з Богом значить з добром.
Для кожної людини, ну, я думаю, найголовніше, головне – це життя його родини, його дім. І є таке прислів'я, кажуть, там, без Бога не до порога. І от те, що ми сьогодні спостерігаємо в нашій країні, коли без Бога прийшли, і точно не з тими цілями, які прописані, і які нам до нас закликає до цих цілей життя Бог, вони не з цими цілями прийшли, вони не з добром прийшли, вони не з Божими заповідями прийшли.
Як у Святому Письмі небесне воїнство, так і українські військові єдині з народом і з вірою в серці на захисті своєї держави.
Війна, коли розпочалась тоді в Югославії, що треба зруйнувати церкву, віру, а народ на коліна стане сам. От, тому от я дякую за те, що ви робите на благо нашої держави, на благо нашого війська.
Тому що ви щоденно молитесь за життя наших воїнів, за волю, за наш народ, за нашу державу, тому що ми за неї боремося, за майбутню Україну, яка буде самою класною країною в світі.
У Бога є вищий замисел, і Бог робить свою справу руками кожного з нас, хто має в серці віру, говорять духовні наставники. Для кожної ситуації, яка трапляється на землі, знаходиться людина, яка в цих обставинах призначена виконати саме свою місію.
Ми живемо в таке сьогодення у нас, коли релігійні громади можуть не тільки молитися, а й співпрацювати, щоб до перемоги ми скоріше дійшли, збудувати процвітаючу країну.
Завершення молитовного сніданку традиційно молитвою за Суми та Україну.
Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село, благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир, збережи людей та інфраструктуру міста. Боже, зціли нашу землю, принеси процвітання і відроди наше місто, Сумський край.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.